Арсеній Пушкаренко, заступник голови парламентського комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва, долучається до нас. Вітаємо.
Вітаю студія, вітаю Україна.
Скажіть, чому візит Ріші Сунака, британського прем'єра, до Києва є історичним?
Ну, по-перше, Британія як велика держава вирішила в такий непростий момент, насправді, коли є затримки по поставкам зброї, коли американська допомога на паузі із-за внутрішньої ситуації в Америці, ми стали просто заручниками початку передвиборчої кампанії. Британія проявляє лідерство і, власне, це личить великим державам, тому дуже символічно, що саме з Великою Британією ми підписали угоду, першу угоду. Ви знаєте, що ми, українці, Україна дуже чуттєві до такого визначення гарантії безпеки. В нас тридцять років тому, в цьому році виповнюється, був Будапештський меморандум, і, власне, країна-гарант, одна з країн-гарант стала агресором. Тому, звичайно, що сьогодні президент і вся команда дуже до цього відноситься серйозно, щоб це дійсно було не папірці, а наповнення і реальні інструменти для запобігання в майбутньому повторення таких страшних подій, да, такої страшної агресії, агресії, яка є сьогодні. Власне, питання гарантій безпеки з'явилось на Вільнюському саміті НАТО. Ви знаєте, це був важкий для нас саміт, і саме принципова позиція президента нам дала два результати. Це гарантії безпеки від джі сім, і сьогодні перша підписана з Британією, і вже два раунди з Сполученими Штатами підготовка ведеться. Ну і взагалі багато країн поза джі сім сьогодні готуються підписати такі документи. І це важливо, тому що тут, власне, і Європа починає проявляти своє лідерство. Багато європейських держав виступили з ініціативи, що готові долучитися до джі сім. Тому, ви знаєте, Ріші Сунак в своєму виступі до українського парламенту провів паралелі з Британією. Він сказав, що сороковий рік – це двадцять другий рік, це був рік піднесення натхнення. А сорок другий – це двадцять четвертий рік, рік, коли, ви знаєте, на полі бою важко, поступ важкий, оборонна промисловість перевантажена, люди втомлені, особливо втомлені, звичайно, наші захисники. Я буквально на вихідних був на Донбасі. Але е, тоді свобода і демократія перемогла, і я переконаний, що зараз це відбудеться. Тому ми е, дякуємо Британіям за всю підтримку. Цей новий пакет два і п'ять мільярда фунтів військової підтримки, це морська коаліція, де є Британія лідером, і ми бачимо результати в Чорному морі. Тому, звичайно, що я переконаний, що і з іншими державами, і джі сім, не тільки джі сім, про що я сказав, буде далі підписуватись.
такі відповідні безпекові угоди. Президент докладає максимум зусиль, його команда, і, власне, головне, що вони наповнені змістом конкретно, і кожна держава бачить свою роль і де вона може бути дійсно стати поряд з Україною і зробити нас сильніше.
Пане Арсенію, напередодні видання «Білд» опублікувало статтю, в якій йдеться про те, що Міністерство оборони Німеччини у секретному документі описує шлях до конфлікту, ну, тобто початок гарячої війни між безпосередньо НАТО і Російською Федерацією, що це може статися наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року. І от цікаво, та, країни Балтії продовжують послідовно підтримувати Україну. Туди нещодавно президент здійснив візит, доволі ем, успішним, можна говорити, так? Але, напевно, це теж відбувається через розуміння цими країнами Естонія, Латвії, Литву, Литві, загроз, безпосередніх загроз від Російської Федерації. І е, хтось може сказати, що у них немає іншого виходу, окрім як допомагати Україні.
Ви знаєте, Європа прокидається, і це дуже важливо. Поки намагалися, особливо столиці старої Європи, знайти порозуміння з Путіним, він готувався до війни. Хочеш миру, готуйся до війни, ми бачимо сьогодні результати. І особливо те, що я зазначив, на фоні внутрішньополітичних питань в Сполучених Штатах, Європа зрозуміла, що е, треба брати на себе відповідальність, тому що Україна сьогодні стоїть на захисті архітектури безпеки Європи. І дійсно потужний президент, потужний візит президента Володимира Зеленського до країн Балтії. Ви знаєте, що в принципі, починаючи з дві тисячі четвертого року, чотирнадцятого року, вибачте, в усіх фактично міжнародних організаціях, міжпарламентських асамблеях, постійно діючих, зокрема в ПАРЕ, в ПАО О Б С Є, саме країни Балтії, саме Британія і Польща <clears throat> принципово і послідовно відстоювали відсторонення Росії від російських делегацій від роботи, обмеження права голосу Росії. Ви пам'ятаєте, що перші, першу зброю ще до двадцять четвертого лютого передали в Україну саме країни Балтії, Польща і Британія. Тому цей візит був важливий. Зрозуміло, Кая Каллас, прем'єрка Естонії, чітко сказала, що, звичайно, що ми вдячні за цей візит, адже першочергово президент Зеленський повинен був відвідувати ті столиці, де потрібно було переконувати. Нас переконувати не потрібно. І, власне, і Естонія, і Латвія, і Литва фактично відсоток і більше свого В В П передали вже на підтримку України, зокрема під час візиту Зеленського і до, до всіх трьох країн Балтії, і до Вільнюса, і до е, Таліну, І до Риги було підписано ряд документів, це і з оборонними компаніями, нашим Міністерством стратегічного розвитку, це і щодо нових пакетів допомоги в Естонії, яка сьогодні виступає одним із лідерів роботи по притягненню Росії до відповідальності за злочини агресії і щодо питань передачі заморожених активів. Окремо були перемовини щодо цих питань. І, звичайно, що Естонія після сімнадцяти пакетів допомоги, наприклад, військових, за фактично два роки прийняв рішення найближчі чотири роки щорічно нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка свого В В П передавати на підтримку оборони України, а це фактично разом один мільярд двісті п'ятдесят мільйонів євро.
Так.
Тобто ми побачили в цих столицях конкретні після візиту, конкретні підписані документи щодо оборонної співпраці, нові пакети озброєння, фінансової допомоги.
Угу.
І, звичайно, що тут я би підсумував цей візит словами президента Володимира Зеленського, що це візит вдячності та спільної впевненості країн, які межують з Росією, і розуміють, що таке російська загроза і російська агресія. Тому ми вдячні країнам Балтії за кожний патрон, за кожну допомогу і зброю, яка передавалась, передається і буде передаватися цими країнами для нас, і за політичне лідерство і в НАТО, і в ООН, і в Європейському Союзі у рішучості підтримки України.
Так, дякуємо вам за те, що долучилися до нашої розмови і ефіру.
Дякую.
Арсеній Пушкаренко, заступник голови парламентського комітету із питань зовнішньої політики і міжпарламентського співробітництва, був з нами.
Дякую.